Добрий день, шановні колеги. Ми починаємо нашу прес-конференцію, яка має відношення до естетичної медицини і до питання забезпечення безпеки та відповідальності в цій галузі. Приводом скажімо, до цієї прес-конференції сталося те, що ми хочемо донести до суспільства, дякуючи вашій допомозі, те, що було зроблено за останні кілька місяців після того, як 9 вересня був Всесвітній день краси, і, як ви знаєте, в Запоріжжі сталася така, ну, трагедія, де молода жінка, 25 років, померла під час естетичної пластичної операції. І після цього дійсно було певні звернення від жінок України до уряду України, до Міністерства охорони здоров'я. І дякуючи, скажімо, нашій такої наполегливій співпраці, нам вдалося вже зробити перші кроки. Так от, чи можлива естетична медицина без жертв та трагічних наслідків? На самом деле можлива, і про це ми сьогодні поговоримо. Перше, що ми будемо спільно робити, спільно з Міністерством охорони здоров'я, громадськістю, це ми розпочали створення такого плану дій з безпеки в естетичній медицині. І перше, що ми робимо в цьому напрямку, це з 15 числа цього місяця розпочинається офіційна реєстрація всіх фахівців, які себе вважають фахівцями в естетичній медицині. Тобто ті, які працюють в естетичній хірургії, ті, які працюють в дерматології, ті, які мають відношення до, ну, так званих, як це називається, уколи краси. Тобто з 15 числа на офіційному порталі «Єдиний медичний простір» Національної медичної академії післядипломної освіти починається ця реєстрація. Будь ласка.
Я хочу признаться, что я являюсь потребителем услуг эстетической медицины уже давно, очень я люблю и как бы много могу рассказать. Когда-то, лет 8 назад, я колола первые инъекции, доктор приезжал ко мне домой, я совершенно не понимала, что он мне колет. В результате у меня перекосилось лицо, и я недели две ходила с ужасными синяками. Ну, с тех пор прошло очень много времени, и теперь я пользуюсь совершенно другими услугами в других клиниках. И хочу сказать, что у нас остались доктора, которые ходят по домам и колят совершенно непонятные препараты, но есть и высокие стандарты, которые как бы не хуже иностранных. Но поверьте мне, я опытна в этом деле.
Что бы я хотела сказать? Мне кажется, что, ну вот говорят, что в Украине самые красивые женщины. Но не надо их портить. Нужно бороться за то, чтобы наши женщины так и оставались самыми красивыми. И мне кажется, что очень важно, что мы сегодня собрались. Я очень рада от лица женщин Украины, что наконец-то у нас будут предприняты усилия для того, чтобы нам не кололи некачественные, непроверенные препараты, для того, чтобы нам не делали операции люди, которые не имеют достаточного опыта. К сожалению, есть несчастные случаи. И для того, чтобы мы все-таки двигались в сторону высоких стандартов ради нас же самих. Спасибо.
Дякую. Доброго дня, колеги. Дійсно, це дуже важливо, що ми сьогодні зібралися, тому що той прикрий випадок, який стався, на жаль, в Запоріжжі, він є не поодинокий. Але Міністерство охорони здоров'я на сьогодні працює в цьому напрямку. Тобто управління, яке створене при Міністерстві, управління контролю якості медичних послуг, постійно здійснює моніторинг виконання ліцензіатами ліцензійних умов. Так, на протязі цього року, скажімо так, на сьогодні у нас існує 19,5 тисяч ліцензіатів, які мають ліцензію на провадження господарської діяльності. На протязі цього року, 2011-го, ми видали більше ніж 3,5 тисячі ліцензій. Із них в приватному секторі, це мається на увазі фізичні особи і юридичні особи саме приватної форми власності, це майже 2,5 тисячі ліцензій. Тобто тут ви можете побачити, що це дійсно левова частина, саме приватний сектор отримує ліцензії. На протязі цього року управлінням здійснено дуже багато вже було перевірок дотримання ліцензійних умов і було анульовано рішенням ліцензійної комісії Міністерства охорони здоров'я було анульовано 112 ліцензій. Тут не виключно йдуть мова про ліцензіатів приватної форми власності. Тут є і приватна форма власності, і комунальна форма власності, і, на жаль, навіть державна форма власності. Що стосується безпосередньо Запоріжжя, то дійсно при виїзді на місце ми, на жаль, побачили ті умови, які дійсно не можуть сприяти якості і безпеки надання медичної допомоги.